Перше грудня. Неділя. Змінена свідомість змінює поведінку. Бо як у душі своїй він обраховує, такий є. Приповісті двадцять три сім. Два психологи завершили шістнадцятирічне дослідження психічно хворих злочинців, результати якого здивували багатьох людей. Семюель Йохельсон спочатку хотів визначити різницю між злочинцями психічно хворими та психічно здоровими. Через чотири роки він, хоч і неохоче, змушений був визнати, що жодних особливих відмінностей між цими групами людей немає. Проте вони з колегою з'ясували, що в різних злочинців був схожий тип мислення. Білі і чорні, багаті і бідні, випускники університетів і ті, хто навіть не закінчував школу, мешканці гетто і власники розкішних будинків – усі вони мислили певним чином. Усі відчували сильний страх, сильну злість, страждали від низької самооцінки, виявляли прагнення до влади і були схильні до постійної неправди. На підставі досліджень психологи розробили унікальний курс лікування для цих людей. Вони ігнорували неблагополучне минуле злочинців, а звертали увагу на їхній теперішній руйнівний спосіб думок. До людей, які брали участь у дослідженні, ясно донесли суть етичних стандартів і шляхом повторення та за допомогою дисципліни їх навчили мислити по-новому. Вони щодня робили записи своїх думок і під час регулярних зустрічей обговорювали прогрес у лікуванні. Результати просто вразили фахівців. Люди з величезною кримінальною історією навчилися бути більш чесними і відповідальними. Причому це відбулося не в результаті якогось зовнішнього тиску, а внаслідок зміни їхнього мислення. Навернення пов'язане зі зміною мислення. У нас гріховна природа. Глибоко всередині нас коріниться зло. У наших серцях панує моральне розтління. Ці слова можуть видатися жорстокими і різкими, але саме так написано в Біблії. Текст Єремії, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш, змальовує людську природу так. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Павло додає, нема такого, хто б робив добро, немає ні одного. Римлян три, дванадцять. Коли ми віддаємо своє життя Христу, Він чудовим чином змінює наш внутрішній світ силою Святого Духа. Один зі способів, за допомогою яких Бог це робить, є зміна нашого мислення.
Те, що ми колись любили, тепер ненавидимо. Те, що ми колись ненавиділи, тепер любимо. Бог змінює наш розум через своє слово. Розмірковуючи над Його словом, ми витісняємо зло добром. Розмірковуючи над Писанням, ми змінюємо свої думки. Зосереджуючи свою увагу на Ісусі, ми стаємо подібними до того, ким так захоплюємося. Ми не зможемо змінити свого мислення, намагаючись звільнити свій розум від злих думок. Ми можемо змінити своє мислення, змінивши злі думки добрими. Сьогодні наповніть свій розум чистими думками про небеса.